Його величність король солодкої країни Марципан Перший.
Її високість принцеса Карамель.
Вітаємо вас, наші славні правителі солодкої країни!
Королю Марципану Першому та наслідді принцесі Карамель. Слава! Все буде як раніше. Королівські бенкети, святкові прийоми, гори ласощів, солодкі свята.
А я пам'ятаю, які колись були весільні церемонії з величезними тортами і найвитонченішими тістечками. О-хо-хо!
Коли наш король Марципан перший одружувався, наші найкращі кондитери виготовили мільйони тістечок.
І тисячі тортів!
Це були торти з вишневим джемом, шоколадним кремом, малиновим желе, ванільним суфле,
Горіховими бісквітами!
зацукрованими квітами.
Шановні ласуни, ми розуміємо, що ви дуже скучили за вашим королем, але я знаю, якщо ви почнете говорити про солодощі, то вас не зупиниш.
Зараз усі мають готуватися до новорічних свят, а про весільні бенкети поговоримо потім.
Втім, може, я дочекаюся, коли моя донечка принцеса Карамель і принц якої-небудь чарівної держави дадуть нам привід для величезного грандіозного весільного бенкету. А от наш друг принц Лускунчик, я гадаю, чудова кандидатура. І як це робиться у всіх королівських родинах? Спочатку заручини, а потім, коли ви досягнете певного віку.
Втім, бути правителькою не однієї, а двох країн – це для мене дійсно гідна перспектива.
У нас буде весілля! І ми знову зробимо мільйони тістечок!
І тисячу тортів! Це були торти з вишневим джемом, шоколадним кремом, малиновим желе,
Ванільним суфле!
горіховими бісквітами, зацукрованими квітами.